Знайшов доволі таке зручне місце, там, де все як на ладоні, і руїни замку, як бачимо. Ну і, до речі, ці місця потрібно було замовляти онлайн. Коли ми вже сюди приїхали, то білетів не було, але я знайшов таке місце, де все дуже добре видно, все як на ладоні. І зараз чекаємо якихось нових повітряних шоу. До цього було свято повітряних куль, також авіашоу. Ну і якщо ви також бажаєте якісь бачити цікаві атракції, не просто сидіти вдома, а подорожувати, запрошуємо, група Mandry. І зараз трішки покажу, як же тут знаходиться довкола все. Он, до речі, літають гелікоптери. Змінюються. Обмінюємось місцями, бо місця тут не дуже багато. А вид тут дійсно такий вражаючий. Я б сказав, що один із найкращих, тому що це одна із найвищих точок, яка тут знаходиться.